Ось. Так, яке е, сьогодні сьоме, да, Саш? Сьогодні сьоме ноль ноль п'яте травня. Получається, після заморозків пройшло. Ну, двадцять сьомого заморозки були. От, якщо видно. Ось так, да. В принципі, опамолодиться горішок. Листя те, м, получається, відпало. Нічим не бризкав, тому що не вспів. Вон антистрес є такі препарати. Теж не встиг їх, вже сенсу немає. Ось. От листочки, всі вони відморозились. І тут аж зразу за ними брунька. Ось, з листочком. Відповідно. Ну, виходить, що тільки верхні пагінці. Верхні пагінці були обморожені. Ну, не пагінці, а листки. Сам пагон, сам пагон не зачеплений. Ну, це, в принципі, дуже радує. От тут теж брунючка є. От, жене. Це сухий листок. В принципі, може це і на плюс, тому що, мабуть, коренева система все-таки краще буде розвинена. Якщо верх не трошки довше роз-, розвивається, йде в розвиток. В принципі, вон бачу брунючка внизу. Досить непогано. Досить непогано. Це, в принципі, до слідуючого зв'язку побачимо, коли вже будуть листочки. От тут гарно видно брунючку.